Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Росоловський Андрій Сергійович, позивний «Грубий», молодший сержант сімдесят дев'ятого окремого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер шість. Дуже любив тварин. Удома під його опікою жив пекінес Спайк і киця Дуня, за якими він сам доглядав. Після розлучення батьків у дві тисячі третьому році Андрій враз подорослішав, став для мами помічником і надійною опорою. Після закінчення школи вступив до Тернопільської фінансової академії. Маючи золоті руки і хист до ремонтних робіт, працював у території сервісу, майстром із встановлення систем опалення та кондиціонування. Також займався утепленням фасадів будинків по Калушу та області, користувався повагою колег і вдячністю клієнтів. Захоплювався технікою. Спершу це були велосипеди, а надалі – мотоцикли. Андрій був членом байкерського клубу Lions ем сі Ukraine. Також його життя не було позбавлено творчості і романтики. Він брав участь у роботі молодіжного аматорського театру «Любарт». Режисерка Любов Липовська пригадує: Андрій прийшов до Любарту у двотисячному році, коли довкола нашого театру згуртувалася бунтівна молодь. Формувався як вільна людина, що не боїться жити. Малослівний, не йшов на компроміс з совістю, аналізував вчинки і робив висновки. У дві тисячі десятому році познайомився з чудовою дівчиною Марічкою, з якою одружився дві тисячі дванадцятого. Через три роки у щасливому шлюбі народилася донечка Ангелінка. Андрій був люблячим чоловіком і чудовим батьком. Марічка ділиться. Андрій був моїм першим і єдиним коханням. Чуйний та доброзичливий, опора і кам'яна стіна для нашої сім'ї. Мені здається, що коли увесь світ був проти мене, то він завжди був поруч. І ми були щасливі. Завжди життєрадісний та позитивний, розповідає брат Олександр. У будь-якій ситуації готовий прийти на допомогу. Його почуття гумору завжди підіймало настрій, навіть тоді, коли було геть не до жартів, додає кум Тарас. Андрій став на захист рідної батьківщини з перших днів повномасштабної війни. Основною його мотивацією було безпечне життя його родини, воля і незалежність України. Пройшов шлях від кулеметника до командира стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А сімдесят один шістдесят шість. Побратим Роман пригадує, Андрій був тим, хто не ховався за спинами інших. Його кулемет завжди прикривав побратимів у гарячих точках. Він знав, що таке небезпека, але не відступав. Він йшов вперед, бо вірив у свободу, у правду в Україну. У дві тисячі двадцять другому році отримав відзнаку Івано-Франківської обласної державної адміністрації за бойову звитягу. дві тисячі двадцять третього указом президента нагороджений відзнакою за оборону України. четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за бойові заслуги як кращого бійця Андрія відрядили на навчання до Норвегії, де він проходив вишкіл як командир відділення. Загинув першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу села Малинівка, що у Пологівському районі Запорізької області. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу, отримавши поранення, несумісні з життям. Свій останній спочинок знайшов шостого березня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Посмертно нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава!